Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Сьогодні нам, християнам, віруючим людям, потрібно ще більше зосередитись на проповіді Слова Божого у всіх можливих інтернет-ресурсах, площадках, ближнім, рідним, для того, щоб прийшло до спасіння все більше і більше людей, щоб люди пізнали Христа, бо можна сьогодні бачити, що диявол ще більше включився для того, щоб проповідь Слова Божого, для того, щоб Слово Боже не ширилося. Ми бачимо і на інтернет-площадках, і в соціальних мережах є блокування Божих людей, тих людей, які несуть світло для цього світу, які несуть правду та істину, що наш вихід, наше спасіння – це Ісус Христос. Тому маємо прикладати всі зусилля, кожен з нас, для того, щоб Царство Боже ширилося, щоб прийшло спасіння до всіх країн.